Спільне проживання. Звертаємо вашу увагу, що якщо на день смерті родича ви проживали разом з ним і були там зареєстровані за однією адресою, але у вашому паспорті відсутня відмітка про реєстрацію його місця проживання, тоді необхідно виконати наступні кроки. Крок перший. Необхідно підтвердити факт спільного проживання. Це можна зробити декількома шляхами. Наприклад, можна отримати в Центрі надання адміністративних послуг довідку про реєстрацію за однією адресою разом зі спадкодавцем на день його смерті. Подати заяву на отримання довідки заявник може особисто або шляхом відправлення документів поштою. Довідка видається безоплатно. Також існує можливість отримання витягу про реєстрацію місця проживання в додатку «Дія». Це також безкоштовно, це займає декілька хвилин. Якщо відсутня можливість виконати зазначені алгоритми, то необхідно тоді звертатись до суду для підтвердження факту спільного проживання зі спадкодавцем на момент смерті. Крок другий. Звернення до нотаріуса. Після спливу строку для подання заяви про прийняття спадщини, тобто 6 місяців з дня смерті спадкодавця, зверніться до нотаріуса із заявою про видачу свідоцтва про право власності на спадщину. На час воєнного стану заяву можна подати будь-якому нотаріусу України, який продовжує здійснювати свою діяльність у період воєнного стану, незалежно від місця проживання спадкодавця. Крок третій. Отримання свідоцтва про право власності на спадщину. Зверніть увагу, що нотаріус видає згадане свідоцтво після того, як буде повністю сформована спадкова справа і не обмежений жодним строком. Якщо спадщину прийняла кілька спадкоємців, свідоцтво про право на спадщину видається кожному спадкоємцю окремо, з визначенням його частки у спадковому майні. Отримання такого свідоцтва є правом спадкоємця, яке він може реалізувати у будь-який час по закінченню строку, встановленого для прийняття спадщини. Тобто через 6 місяців після відкриття спадщини, тобто після смерті спадкодавця, і Часом він не обмежений. В нашій практиці зустрічались випадки, коли спадкоємці отримували свідоцтво про право на спадщину, незалежно за законом чи заповітом, і через 20 років після відкриття спадщини. Своєчасне звернення за фаховою юридичною консультацією може заощадити ваш час та кошти при вирішенні вашої ситуації.